Слухай, чого ти стільки читаєш і працюєш? Краще розслабся та отримуй задоволення від життя. Для мене якраз найбільша радість займатися улюбленою справою, так я зможу досягти в житті всього, чого бажаю. Залиш це батькам, нам нема чого про всяке таке думати. Машина, будинок, робота – усе нам організують і no problem. Ти як той шершень із відомої байки, сам нічого не робиш, а тільки хочеш чужою працею скористатися. Який ще шершень із якої байки? Мерщій переглядати відео. Подобається дизайн? Це 500-гривнева банкнота, і на ній зображений один із найвідоміших українських філософів та письменників Григорій Савич Сковорода. Лови цікаві факти про нього. Народився в козацькій родині. У 12 років став студентом Києво-Могилянської академії. Знав багато мов, чимало подорожував Європою, мав гарний голос і музикальний слух. Працював викладачем поетичного мистецтва. Відмовився від спокусливої кар'єри, а варіанти були неабиякі. Високі звання у викладацькій діяльності та навіть священничій, а ще придворна кар'єра при імператриці Катерині II. Але Сковорода понад усе любив свободу. Він говорив: «Мені моя сопілка і вівця дорожчі царського вінця». Усе покинув і близько 25 років був мандрівним філософом, займався літературною діяльністю. Уяви собі, Сковорода мав дар передбачення. Так, свого часу він передбачив епідемію чуми в Києві, а роками пізніше, за спогадами учнів, навіть знав точну дату власної смерті. На своїй могилі заповів викарбувати напис «Світ ловив мене та не спіймав». У цьому відео ми розглянемо байку Григорія Сковороди «Бджола та шершень». Пригадай, байка – це невеликий, переважно віршований, рідше прозовий, ліроепічний повчальний твір алегоричного змісту. До речі, яка різниця між комахами, бджолою та шершнем? Бджола запилює рослини та приносить мед. Шершень – це велика оса, що харчується солодким соком рослин, ловить мух і бджіл для живлення своїх личинок. Із цим розібралися. Пригадай сюжетну частину байки Григорія Сковороди. Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні? А тобі часто й шкодять, приносячи замість нагороди смерть, одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Багато у вас голів, але всі без мозки. Видно, що ви без пуття закохані в мед.
Ти поважний дурень, пане раднику, відповіла бджола. Мед любить їсти й ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми могли б по-злодійському добувати, як часом наша братія й робить, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівнянно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені й будемо такі, доки не помремо, а без цього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука. Ось така фабула байки, тобто оповідь, у якій подано сюжет твору. Однак для композиції байки властива ще одна частина – мораль. Григорій Сковорода у своїх творах її оригінально називає силою. Ти знаєш, що для байки притаманний алегоричний зміст. Пригадай, алегорія – це наділення рослин, тварин чи предметів рисами характеру та поведінки людини. Кого символізують образи бджоли та шершня? Саме про це йдеться у другій частині байки – силі. Автор подає повчальний висновок, а також розкриває алегоричний зміст твору. Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені на те тільки, щоб їсти, пити і таке інше. А бджола – це символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. Це лише частина моралі твору. Сила в байках Сковороди зазвичай значно більша за оповідь і часто нагадує майже частину філософського трактату. А Григорій Савич був знаним філософом. Одна із ключових ідей Сковороди – ідея сродної або спорідненої праці, тобто праці за покликанням. У силі байки «Бджола та шершень» Сковорода говорить: багато шершнів без пуття кажуть, нащо сей, до прикладу, студент учився, а нічого немає? Нащо, мовляв, учитися, коли не матимете достатку? Кажуть, бо не хочуть розуміти. Для людини природжене діло – найсолодша втіха. А що тобі приносить насолоду? Напиши в коментарях. Філософ Байкар згадує й інші приклади. Пригадай зміст твору та у відповідне запитання і відповіді. Сковорода говорить: погляньте на життя блаженної натури і навчітеся. Спитайте вашого хорта, коли він веселіший. Тоді, відповість вам, коли полюю зайця. Коли заєць смачніший? Тоді, відповість мисливець, коли добре за ним полюю. Погляньте на кота, що сидить перед вами, коли він куражніший, тобто більш захоплений і щасливий. Тоді, коли всю ніч бродить або сидить біля нори, хоча зловивши й не їсть миші.
Таким чином, у силі байки «Бджола та шершень» Григорій Савич спонукає кожного задуматися над сенсом життя та призначенням на землі. Що гірше, ніж купатися в достатку і смертельно каратися без природженого діла? Немає гіршої муки, як хворіти думками, а хворіють думки, позбавляючись природженого діла. І немає більшої радості, аніж жити за покликанням. Солодка тут праця тілесна, терпіння тіла й сама смерть його тоді, бо душа, володарка людини, утішається природженим ділом. Або так жити, або мусиш умерти. Зверни увагу. Твір «Бджола та шершень» входить до збірки Григорія Сковороди «Байки харківські». Сюди увійшло приблизно 30 байок, написаних упродовж 1760-70-х років. Цікавий стиль Сковороди як байкаря. По-перше, його твори написані прозовою мовою. Оповідь зазвичай коротка, а от моралі автор надає особливого значення і, відповідно, більшого обсягу. Символічна назва частини «Сила» підкреслює сутність і повчальність твору. Крім того, для байок Григорія Савича властива особлива афористичність. А тепер час визначити тему й ідею байки «Бджола та шершень». Тема байки – розповідь про значення сродної, спорідненої праці для кожної людини на прикладі діалогу бджоли та шершня, які ведуть різні способи життя. Ідея – возвеличення праці, яка має стати для людини природною потребою і найсолодшою поживою, бо лише тоді праця потрібне робить не важким, а важке непотрібним. Засудження лінощів, ледарства, намагань скористатися результатами чужого труду. Утвердження ідеї сродної, спорідненої праці в житті людини. Заклик пізнавати себе і власне покликання. У силі байки автор бачить щастя людини в природженому ділі, яке є справді найсолодшим бенкетом. Чи є серед людей із твого оточення бджоли й шершні? Як ти вважаєш, хто з них по-справжньому щасливий? Напиши в коментарях, нам цікава твоя думка. Запам'ятай, Григорій Савич Сковорода – один із найвідоміших українських філософів та письменників. Його байка «Бджола та шершень» – це розповідь про значення сродної, спорідненої праці для кожної людини на прикладі діалогу бджоли та шершня, які ведуть різні способи життя. Ідея – возвеличення праці, яка має стати для людини природною потребою і найсолодшою поживою, бо лише тоді праця потрібне робить не важким, а важке непотрібним. Засудження лінощів, ледарства, намагань скористатися результатами чужого труду.
Утвердження ідеї сродної, спорідненої праці в житті людини, заклик пізнавати себе і власне покликання. Алегоричні образи байки: бджола – символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. Шершень – образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені на те тільки, щоб їсти, пити і таке інше. Для Григорія Сковороди властивий особливий стиль байки: прозова мова, коротка оповідна частина, більша за обсягом сила, авторська назва моралі, афористичність. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши коментарі. Відкривай із нами цікавий світ укрліт.